Голова Волинської ОВА Іван Рудницький зустрівся з представниками комунальних закладів охорони здоров'я області. Рішення зібрати представників медзакладів за одним столом виникло після візиту очільника області в кілька лікувальних закладів Волині. Мета зустрічі – зрозуміти проблемні питання, у вирішенні яких могла би посприяти обласна влада. Відтак обговорили чимало питань, серед яких добудова укриттів, відсутність державної субвенції на пільгові пенсії, потреба в засобах безпеки для працівників екстреної допомоги, доцільність цілодобової державної охорони медзакладів та індивідуальний підхід при укладанні кожного з таких договорів.
Найбільше усі медзаклади потребують фінансової підтримки на ремонт приміщень, заміну обладнання тощо. Ми з обласною радою готові передбачати кошти для розвитку та завершення розпочатих проєктів. Перевиконання обласного бюджету надасть додаткові можливості для цього, і частину коштів вже плануємо спрямувати на потреби медичної сфери. Цього ж очікуємо і від територіальних громад.
Повідомив Іван Рудницький на своїй фейсбук-сторінці. Як зауважив голова ОВА, кожен медзаклад має визначити свої пріоритети на рік уперед. Тож домовились, що узгоджені пропозиції керівники установ нададуть обласному управлінню охорони здоров'я, щоб фінансовий департамент зміг закласти ці потреби при плануванні обласного бюджету.